Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking, душевно і зрозуміло про англійську мову. Сьогодні поговоримо про такий знайомий нам ще зі школи Present Continuous. Поїхали!
Oh, no, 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 we're not playing Have You Met Ted? Hi, have you met Ted?
Це відео буде гарним нагадуванням для тих, хто вже знає про Present Continuous і хто тільки починає його вивчати. Отже, коли ми використовуємо Present Continuous? Найголовніше у моменті тут і зараз. Якщо ми розглянемо на прикладі з Present Simple, то Present Simple ми використовуємо для теперішнього взагалі, а Present Continuous для теперішнього прямо зараз, в цей самий момент. Ключовими маячками для Present Continuous будуть такі слова, як зараз, в процесі, в цьому моменті. Також Present Continuous використовується для домовленостей про майбутнє, які вже домовлені і заплановані. Наприклад, я зустрічаюся зі своєю подругою завтра. I am meeting my friend tomorrow. Теперішній час. Про це ми поговоримо детальніше в окремому відео, але майте зараз вже це на увазі. Також Present Continuous використовується для набридливих звичок і набридливої поведінки. Наприклад, ти завжди кричиш на мене. You're always shouting at me. Present Continuous.
I never do anything crazy. I'm always waiting for the moment, planning the moment. Well, she's leaving tomorrow. This may be the only moment I'm gonna get.
І найцікавіше, як побудувати Present Continuous. Певне, багато хто з вас чув, що Present Continuous – це про закінчення ing. Але не тільки. Present Continuous обов'язково потребує допоміжного дієслова am, is, are, тобто дієслово бути. Якщо його не додати, це вже буде не continuous, це вже буде герундій. Тому пам'ятайте, будь ласка, ці поняття треба чітко відрізняти. Поговоримо про побудову. Як ви скажете речення «Я читаю ось цю книгу»? I am reading this book. Це наше стверджувальне речення, речення плюсик. Як зробимо заперечення? I am not reading this book. Додається тільки частинка not. І як зробити питання? Am I reading this book? Чи читаю я цю книгу? І це все, друзі. Насправді це абсолютно все, що потрібно знати про Present Continuous, про його побудову. Ця конструкція буде однаковою для всіх осіб. I am reading this book. He is reading this book. She is reading this book. We are reading this book. They are reading this book. Абсолютно ніякої різниці, нічого не змінюється, тільки допоміжне дієслово в залежності від особи. I am, he is, she is, it is, we are, you are, they are. І традиційно давайте зробимо практику. Напишіть ці три речення у коментарях, щоб перевірити своє розуміння. Перше. Я тебе слухаю. Друге. Він дивиться телевізор.
Третє. Ми гуляємо прямо зараз. Напишіть їх у коментарях. На цьому все, друзі. Ми сьогодні закріпили чудовий час Present Continuous, той, що ми використовуємо постійно, дуже часто, кожен день, в кожній розмові, певне. Тож пишіть, як завжди, свої ідеї, думки, побажання. І до зустрічі у наступних відео.